Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Україні в плані мобілізації має бути пропаганда та репресії. Буде в нас щастя, заявив командир батальйону ГУР «Братство» Олексій Середюк Боргезе. Держава працює так, як має бути. Не треба шукати якихось чудес, не треба завозити іноземців. Зараз популярна тема мексиканці-колумбійці. Давайте поліцейські воюватимуть жінки. Так просто потрібно продовжувати ту роботу, але робити її більш завзято. Пропаганда та репресії, буде у нас щастя, заявив Середюк. Раніше лідер братства Корчинський закликав навіть за кривий погляд на ТЦК садити на довічне.
Держава працює так, як має бути. І все працює, не потрібно тут шукати якісь чудес. Не потрібно не завозити іноземців, як теж зараз популярна тема, що от є там якісь там мексиканці, колумбійці, з якими я, до речі, теж працював, що не треба.
Колумбійців я бачив у вас на базі, я тоді приїздив колись.
Да, вже, слава Богу, нема.
Нема?
Да, що давайте ми їх будемо завозити, і вони будуть воювати, поліцейські будуть воювати, жінки будуть воювати.
<laughs> Все скурив.
Та просто потрібно продовжувати ту роботу, але робити її більш наполегливо. Пропаганда і репресії. І буде у нас щастя.